Ну, давайте летим в Маріуполь.
Ну и куда мы летим?
Мариуполь.
Шо?
Шо?
Я тут побачила, що на болотах випустили серіал «Няня Оксана». Ну і, в принципі, ти зразу розумієш, що це відсилка до серіалу, де няня із Маріуполя, яка шокала, гекала і взагалі вот это вот приїхала покорять столицю на самом деле. <clears throat> І приїхала, і нею нам засмічували мізки 6 сезонів, створивши образ україночок певного типу. Няня розродилася, відродилася, точніше, не розродилася, а відродилася. І тут я зразу хочу сказати, що, ну, Оксана – це українізована версія імені Ксенія. І якщо вже говорити про російський простір, то там мала бути тоді Аксінія. Да? Але, ну, як ви розумієте, маркери українські дуже активно використовуються у цьому серіалі теж, попри те, що з іншого боку, як ви розумієте, політика Кремля така, що вони все українське таврують якимось жахливим і так далі. І дуже дивно, от чому я звернула на цей серіал увагу, що мені було дуже дивно, тому що я не очікувала, що вони будуть подавати як якесь розважальне шоу з абсолютно українськими маркерами. І українськими маркерами є, ну, власне, ім'я головної героїні і її манера говорити. Хоча, звичайно, цього разу вона не з України, а із Краснодарського края.
Екать твою за ногу! Шо-шо? Вот сидим, завтракаем.
І от ви розумієте, попри те, що Маріуполь, ви абсолютно правильно пишете, перетворили на живу могилу, і цей серіал є, в принципі, одним із дуже яскравих зразків того, як відбувається культурна геноцидальна практика, що затуманює голови сотень тисяч людей. А вони вирішують в Росії на болотах, вони вирішують зняти ремейк цього серіалу, використовуючи те ж саме лекало, використовуючи позитивні образи і популярність цього серіалу свого часу, тому що росіянам воно заходило, українцям воно заходило, вообще такий прикольний развлекательний серіал, і вони його відтворили. Ну, звичайно, сценарій вже інший, дуже сильно сексуалізований, з іншими ну, типу, з номінально, типу, інші сюжетні повороти, ширші зйомки, не одне приміщення, а більше і більше і більше різних можливостей для скетчів. Хоча сценарій жахливий, я трошечки подивилася, але, ну, залишили, власне,
Ну и куда мы летим?
Мариуполь.
Шо?
Шо?
Екать твою за ногу!
Шо-шо? Вот сидим, завтракаем.
Икать твою за ногу? Шо, шо, тю. І ви знаєте, цей серіал показав мені, що Москва – це город возможностей. Тому що з одного боку вони беруть цю героїню, яка відтворює, знову ж таки, манеру розмовляти, ну, українську російську мову, так? Яка є, очевидно, чутною. Вони не обирають якусь Фьоклу чи якусь там ще звідкись, яка окає чи какає, чи що вона там робить, ну, на русский манер. Вони обирають манеру говорити близьку до української фонетики. Причому, що з одного шо, я <laughs> шокаю теж. Причому, що з одного боку головна героїня шокає, гекає і окає, ну, що вона там робить, а з іншого боку, я так послухала, так вона нормально г вимовляє, коли забуває, що їй треба г вимовляти.
Па, он не может говорить, рот занят. А я чё, из-за этого урода брошенкой в родной город должна возвращаться? Москва – это же город возможностей.
А где город возможностей? А где город? А чо город вообще? Ну, тобто, з одного боку, вони, очевидно, хочуть апропріювати, присвоїти манеру таким чином говорити і надати цьому забарвлення, що, мовляв, це не українське, це наше, ми так розмовляємо в Краснодарському краї. І от вони всі, вони теж розмовляють так, як у нас в Краснодарському краї, вони всі наші, це наші землі, ну просто там якісь долбануті, но вони все одно за собою залишають оцей ось можливість присвоєння чогось як своє, для того, щоб потім носія цього називати своєю власністю. Мені здається, що тут відбувається саме ця історія. З одного боку, вони постійно у своїх обговореннях говорять про те, що це чужа манера говорити, що вони таким чином не розмовляють. І от я слухала різні обговорення, і там, наприклад, одна редакція, яка називається «Редакція», вони обговорювали цей серіал своєю редакцією, і там всі ділилися, міленіали, своїм досвідом перегляду цього серіалу. І от вони говорять.
Я вообще там, как миллениал, прекрасно помню няню Вику, и как мы в школе обсуждали каждую серию, не только обсуждали, но даже пародировали вот это викинское шоканье и гэканье. Вот в 25-м году особенно, конечно, интересно это вспоминать.
Дійсно, в 25-му году дуже інтересно це вспоминати, зважаючи на те, що ви в Маріуполі просто залишили по собі сотні тисяч могил, ну, десятки тисяч, так це точно, зруйноване абсолютно місце, жива могила, жива рана на українських землях, окупованих вами. Дуже прикольно згадувати шокання і гекання. І з одного боку, у своїх обговореннях вони постійно говорять про те, що шокання і гекання – це щось непритаманне їхньому російському просторі. А з іншого, акторка і сам вибір оцієї манери говорити створюють працюють на те, щоб створити і переконати аудиторію в тому, що це типова манера говорити для русских.
Няня Вика – это мой любимый персонаж детства. Мы на Кубани также тюкали, гэкали и шокали. И то, как она разговаривала, то, какие курьезы она попадала. Я в детстве смотрела это сутками взахлеб, и я думала: блин, это я.
Это же я на Кубани так разговариваю, тюкали и шокали. Это же я. Причому, що у неї дуже чутно, як вона забуває, що їй треба певним чином вимовляти слова, і говорить їх зовсім іншим чином. І там, ну, ніхто особливо не вкладався в якусь, я не знаю, послідовну редактуру цього продукту, тому що, ну, а хто буде на це звертати увагу? Але що я бачу, так це те, що росіяни присвоюють собі навіть шокання і гекання для того, щоб потім казати, що, ну, українці не відрізняються від них нічим, що це просто один із способів того, як у них там розмовляють. А це, значить, исконные їх землі, значить, і те, як українці розмовляють, ну, на такому вот на шоканням, геканням, ну, это как мы, это все наши братья, это все, ну, і це дуже сумно. От, ну, і, звичайно, сам факт того, що вони просто беруть і через, знову ж таки, українське ім'я, не Аксинья, не Аксинья, почему-то няня Оксана, да? А це саме українська версія цього імені. Через українську манеру говорити всовують її в свої серіали для того, не для того, щоб налаштувати аудиторію якось схвальніше і стриманіше до українців, бо вони просто не можуть такого зашивати в свій масовий продукт, але вони, я думаю, що займаються просто апропріацією шокання і гекання, тому що це має бути їх русське, ісконне, і тоді вони можуть на це претендувати на інших землях. Це перша історія. Друга історія – це те, що оцей от продюсер із першого сезону, якого грав Жигунов, ось цей ось. Ось цей ось, він грав продюсера в серіалі, а в житті він же ж теж актер і продюсер. І от зараз він продюсує два фільми. Один називається «Три друга, клад и матрос Кошка». Це про підлітків, які вчаться у Севастопольському Нахімовському училищі, і вони намагаються знайти скарби, які були заховані адміралом Нахімовим під час Кримської війни. Ну, тобто, грубо кажучи, продовження серіалу «Няня Віка», а продюсер відпочкувався від серіалу і почав сам знімати пропагандистські фільми. Причому, що один пропагандистський фільм – це про наших мальчиків, яких от просто будуть, знову ж таки, з дитячого віку вирощувати на м'ясо продукт для завоювання і закидання їхнім м'ясом інших земель з метою завоювання. Це перший продукт, який робить цей продюсер Валентин, прости господи. А другий серіал, який він теж знімає, це теж іде в продакшені, це серіал «Порода». Як ви розумієте, у цього слова два значення. Це значення ну, як порода породу, щось, от рід, да? А з іншого це, ну, корисні копалини. І це серіал, який буде ну, відповіддю так званою, наприклад, серіалу українському «І будуть люди», де у нас є сімейна сага, що розповідає просто про те, що відбувалося в межах однієї сім'ї там за 100 років. І от те ж саме знімає продюсер із «Няні Віки», який вже відпочкувався. Ну, він в фільмі був продюсером, в реальності став продюсером. І от він зараз таке знімає про сім'ю і столітню історію сім'ї з Донбаса, і там також буде осмислення націоналістичних движений, і вот это вот все, що таке Восток, що таке Запад. Активно, активно ведеться робота, і це всього лише два фільми насправді, тому що я так от почитала, що навколо цієї няні Аксіньї відбувається, і побачила, ну просто така, а цей що робить, а цей що робить. І побачила, що з ними відбувається. І насправді я просто розумію, що ми дуже багато чого випускаємо з поля зору, і ми просто навіть не уявляємо, яка там робота ведеться і скільки там цього шлаку знімається. От.